Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Благословляю, вірю, що Бог щедрий в вашому житті, що Бог доторкається, Бог зцілює, Бог підіймає, і Його любові достатньо, і Його благодаті достатньо. Амінь. Я вчора говорив про те, що сьогодні Бог кличе багатьох людей від тих помилок, в яких ви опинилися, від того свинячого корита, біля якого ви опинилися. Він кличе вас назад в свій дім, в служіння, в волю Божу. Він кличе вас, ви йому потрібні, Він любить вас. Він очікує, що ви піднімете свої очі на небо, ви покаєтесь, покаєтесь перед людьми, покаєтесь перед Богом, приведете все в порядок і ви повернетесь, і Бог вас відновить. І це дуже важливо. Біблія говорить так, що праведник може впасти, але праведник він буде вставати. Тому я тобі говорю, праведник у Христі Ісусі, ти піднімешся, Бог тебе підніме. Із пороху, із праху Бог підніме тебе. Амінь. Він підіймає і Він підніме тебе. Так трапилось не тільки в житті блудного сина. Бачимо Марка Яна, який спробував служіння з Варнавою, з апостолом Павлом. В якийсь момент він просто мав страх і він відмовився рухатись з ними в місію, тому що там був певний дискомфорт, було напруження, була небезпека, і він був не готовий. Але знаєте як, можливо, хтось на ньому поставив хрест, але Бог, використовуючи Варнаву, потім працює з його покликанням, життям, і ми бачимо, що пройдуть роки, двадцять два роки, апостол Павло скаже, мені потрібен Марк для служіння, хай він прийде. Можливо, ти цей Марк, в тебе щось не вийшло в служінні, але Господь буде і далі тебе формувати, Господь і далі буде з тобою працювати, і в якийсь момент Божа людина скаже перед Богом, перед церквою, хай ця людина допоможе мені, вона мені потрібна. Про Петра я хочу сказати, який займався Марком, який теж мав падіння, і в нього теж щось не вийшло. Він підхопив після того, як Варнава займався Марком і Іоанном, Марком, який написав Євангеліє від Марка, він займався їм, і він передав його потім Петру апостолу. І ось Петро сам був в падінні. Він сам тричі мав такі, ну, якби таку, ну, такий виклик в своєму житті, він просто зрікається Христа, зрікається тричі, зрікається. Але дивіться, що говорить Христос про Петра. Симоне, Симоне, послухай, сатана просив дозволу перевірити вас, неначе селянин перевіряє пшеницю, відділяючи добре зерно від поганого. Та я молився за тебе, і сьогодні Господь, як ходатай, Він заступається перед батьком за тебе. Я молився за тебе, щоби ти не втратив віру. Віру в Бога, віру в покликання, віру в Слово Боже, віру в те, що ти потрібен Богові, що Бог тебе чекає. І коли ти, Симоне, повернешся до мене, укріпи віру братів своїх. Сьогодні Господь тебе кличе. Господь хоче укріпити твою віру. Господь хоче запалити твоє серце. І Він сьогодні через ці історії, Він говорить, незважаючи ні на що, на свої помилки, гріхи, на свої промахи, на свої невдачі, повертайся назад в волю Божу і в своє покликання. Амінь.